Повномасштабне вторгнення не почалось в один день. Воно готувалося, ми це відчували, це оце вітало в воздухі, оці всі звернення Путіна, напруження на кордоні і так далі. Значить, в академії пішла тема така, типу, що піхотинці і взагалі бойові спеціальності мають більшість часу навчання проводити на полігоні. Це, в принципі, правильно, мені це подобається. Тому друге півріччя четвертого курсу, коли, власне, це почалось, типу, да, це вже, ну, 22-й рік, це вже от, в середині 22-го я мав закінчити навчання. Ми були на полігоні тоді, от в грудні, я перепрошую, в лютому. От. Ми про це спілкувалися активно. Ми там, типу, ну, ми всі якби вчилися і знаходилися в державі, яка, по суті, в стані війни. Типу, да, у нас був противник на території нашої держави, у нас були якісь окуповані території. Ми розуміли, що це має бути якась ескалація в майбутньому, типу, обов'язково.
До чогось воно дійде.
Да, типу, десь ця фінальна битва, вона буде.